Звідки з'явились ці чутки? Чи є дійсно підстави вважати, що крісло під Олексієм Резніковим, крісло міністра оборони, хитається? Зараз спробуємо з'ясувати з Тарасом Загороднім, політтехнологом, керуючим партнером Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю вас! Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Пане Тарасе, ну отож, власне, якщо говорити, не вперше дійсно ми говоримо про відставку, можливу відставку Олексія Резнікова, як, на вашу думку, чому саме зараз з'явились ці чутки? Що стало підставою говорити про це? Я вже сьогодні згадував, от і Мар'яна Безугла, народна депутатка від «Слуг народу», написала, що вітатиме таке рішення, якщо воно буде прийнято. Мається на увазі відставка Олексія Резнікова.
Ну, знаєте, коли Мар'яна Безугла щось вітає, це краще більше я б за те, щоб тоді Резніков залишався, так, тому що абсолютно некомпетентна людина, і що очолює, що вона очолює міністерство, цей комітет з оборони і так далі. Ну, це якщо не серйозно. Якщо серйозно говорити, ну, дивіться, про відставку про нього давно вже говорять, що з осени минулого року. А ось, ну, якщо там розглядаються от ті кандидатури, я категорично проти. Міністром оборони повинна бути все ж таки людина, яка має стосунок до війська. Якщо є питання до того, що це повинна бути цивільна людина, якщо замінювати Резнікова, ну, беріть краще з Генерального штабу людину, нехай знімає погони, буде цивільний міністр оборони. Я прихильник того, щоб в виконавчу владу заходили військові. Тому що той бардак, який ми бачимо в нашому уряді, не надихає на те, що ця війна буде швидко закінчуватись. Тому що немає мобілізації економіки, немає організації економіки відповідно до потреб війська і потреб того, що в чому опинилася, в якому стані опинилася наша держава і так далі. Ось тому ми повинні розуміти, що після скандалів, які там відбулися, все ж таки були зроблені кроки на підвищення прозорості Міністерства оборони. А там була створена антикорупційна рада. Ми бачимо появу там кваліфікованих людей, як, наприклад, Дана Яровая, відома всім волонтерка, професійний відривач голів чиновникам ще з дві тисячі чотирнадцятого року, яка там наводить шороху, і прозорість закупівель, ми бачимо, підвищилась. Ми бачимо, що і ціни почали падати, І так далі, і так далі, і так далі. Більш того, зараз от я бачу той ідіотизм, який відбувається в стосунках Кабінету міністрів та Міністерства оборони, коли Державна аудиторська служба не дає можливість оборонним підприємствам заробляти прибуток. Вона вимагає, щоб у них прибуток забирали. А як вони будуть розширювати виробництво? Нам потрібна зброя в геометричній е, кількості в порівнянні з Російською Федерацією. Ідіотизм ситуації полягає в тому, якщо аудиторська служба, вони за Міністерство оборони судиться зараз з аудиторською службою. Ну, це просто ідіотизм. А якщо вони без прибутку почнуть працювати, то до них прийде податкова, яка почне запитувати, а чого ви працюєте без прибутку, ви тут що, що гроші миєте і так далі. А все це очолює, наприклад, міністр фінансів, який, якому підпорядкована Державна аудиторська служба та податкова. Я взагалі його давно поміняв, тому що <laughs> те, що він виробляє, оце диверсія проти армії. Стосовно міняти, не міняти. Ну, дивіться, чому я так, знаєте, скептично до цього ставлюся? Тому що у Резнікова напрацьований все ж таки контакти з міністрами оборони всіх країн, які є головними нашими партнерами, є зв'язки, є розуміння, як працює державна машина там. Тому якщо він достатньо гарний комунікатор, тому я вважаю, що краще не міняти його, ну, принаймні до кінця війни. Що стосується е, скандалів по корупції, є правоохоронні органи, вирішують це питання. Ну і плюс, все ж таки, як я сказав, прийшла Дана Ярова, вона там е, шороху наводить, і ми бачимо зрушення в цьому, в цьому напрямку.
Пане Тарасе, ну, була сьогодні, до речі, Дана Ярова в нас, і ми обговорювали, до речі, там чергові скандали в сфері закупівель. Я просто нагадаю, що ну, в нас же згідно законодавства міністр оборони має бути цивільною особою, так, тому ну, тут з військовими питання, а все ж...
Знімає, знімає погони, і він буде цивільний. У нас Полторак так був міністром оборони шістнадцятого-сімнадцятого року. А, а Остін, який очолює Пентагон, він що, не військовий?
Правильно.
Він військовий, зняв погони і все, і вже цивільний. В чому проблема? А в Ізраїлі, вибачте, будь ласка, там взагалі немає невійськових.
Ну так.
Всі...
Полторак був до прийняття закону, закон же ж в дев'ятнадцятому прийняли, тому...
Ну так, а, а в цьому, почекайте, а в Ізраїлі взагалі міністрів, прем'єр-міністрів не було, які не були військовими, ну, окрім Голди Меїр. І що, це якось знижує ефективність роботи, ефективність роботи апарату Ізраїля? Ні, там все рівно головне є Міністерство оборони. Тому я прихильник питань, дивіться, ми повинні бачити людей з етикою. Чому я за прихильник за армію? Ті люди, які знають військову справу, які втрачали друзів, які знають, що таке, що красти не можна, які а, бачили кров, які знають, як організовується оборона. Ну, от, наприклад, ви про Камишина говорите там, да, ну, мабуть, гарна людина. Але
Ну, це, це не ми, це наші колеги з «Української правди».
ну, дивіться, ну, дивіться, він там керує фактично зараз цим Укроборонпромом, замість того, щоб його розігнати до бісової матері. Не потрібен Укропром, який провалив все, що тільки можливо. Його розформувати прямо зараз треба, так? Замовлення від Міністерства оборони Коростельов, ка бе «Луч» може отримати напряму. Йому не потрібно розповідати, як робити вільхи, нептуни і все, що з цим пов'язано. Те саме стосується Антонова, інших підприємств, які напряму отримують по завданню Генерального штабу. Навіщо Укроборонпром, який тільки викачує ресурс? Дивіться, Гусєв, скільки нам тут обіцяв, оцілий рік розповідав про дрони на тисячу кілометрів, прес-релізи писав і так далі, і всю цю туфту. Він фактично саботажник є, тому що немає ніяких дронів, він обманював націю. І питання, яку відповідальність несе у нас Гусєв, Мілованов, який сидить, досі очолює наглядову раду Міністерства цього Укроборонпрому. Більш того, чим вони там зараз займаються? Вони займаються фактично дерибаном. Вони нещодавно була інформація оприлюднена, що вони оцінили Укроборонпром аж в триста двадцять мільйонів гривень. Тобто ціна будинків, двох будинків в Конча-Заспі. Це при тому, що до цього Укроборонпром статутний капітал був три з половиною мільярди, а у Укрпошти приблизно шість мільярдів. Там тільки вартість одного Артему, який знаходиться в центрі Києва, приблизно чотири мільярди гривень. Вони готуються просто до пиляння Укроборонпрому. Ось чим вони займаються. Тому ліквідувати Міністерство стратегічних е, е, галузі взагалі не потрібно. Це департамент повинен бути Міністерства економіки. Міністерство економіки Свириденка давно теж треба гнати. Вона не спроможна організувати військову економіку. Ставте туди військового, який спроможний привести людей, які спроможні організувати військову економіку. Тому що єдиним, єдиним інститутом нашої держави, який побудований вже за західними зразками, є армія, яка наповнена людей з етикою, які розуміють, що красти не можна, тому що вони знають, чим це все закінчується, і так далі, і так далі.
Пане Тарасе, а от ще, ну, Олексій Гончаренко, ще, зокрема, народний депутат від Євросолідарності, він, ну, теж там написав, теж згадав оці два прізвища, ну і згадав ще прізвище Кирила Буданова. Знову ж таки, там ви вірно зауважили, що І минулого разу, там, коли велись ці розмови про відставку Резнікова, ну, вони дійсно тоді велись дуже активно. І тоді теж, можливо, це Гончаренко тому згадує знову Буданова, бо так само тоді звучало його прізвище. Але все ж таки, ну, от, якщо аналізувати цю кандидатуру, якщо все ж таки, ну, типа, типу, дійсно фігурують якісь е, там, отакі циркулюють ідеї, можливо, так, чи питання там бути Резнікову, не бути на посаді, то Буданов може розглядатися як заміна?
Дивіться, Буданов – це спеціаліст по професійному відриванню голів. Так? Це, ну, в гарному сенсі то, той, хто повинен очолювати розвідку. Так? Це зовсім інший функціонал. Це люди по спецопераціях. Так? Я все ж таки прихильник того, щоб ставити на Міністерство оборони людину з Генерального штабу, який вміє е, е, стратегічно мислити і ставити завдання, і вміє керувати великими структурами. Ось, ось що я хочу бачити. Так? Тому що ви повинні розуміти, що спецоперації і спецслужби – це трохи інший функціонал, їм вони повинні виконуватись. Ну от у вас був сюжет, що а, яка істерика тепер у росіян через те, що вони не можуть проблеми з логістикою в Чорному морі. А хто це організував? Організував вже Малюк, який є професійним, професійним спецслужбистом, який організував удари по спочатку по бухті Севастополя ще минулого року цими морськими дронами, вдарив по танкерах і цьому, і організував проблеми Російської Федерації дуже важливому центрі економічному взагалі Російської Федерації. Так? Створили проблеми, створили проблеми. А, колаборантам голову відривають на окупованих територіях, відривають. А, саджає цих попів а, е, Московського патріархату, саджає. Тут ми повинні розуміти, що це трохи інша робота. От чим, от чим, а, а, чим корисний Залужний? Залужний про що, про що пройшов всі щаблі військової служби. Тому що військовій справі неможливо навчити в інституті. Це ремесло. І тому я вважаю, що там потрібна людина. А Міністерство оборони – це ж не тільки організація закупівель, все, що з цим пов'язано. Це ж і дипломатичність, так? Це і вміння ще налагоджувати стосунки, скоріш за все, ще знання мови, керування великими структурами. Одна справа, коли ти керуєш невеликою структурою, одна справа, коли ти тобі завдання забезпечити мільйонну армію. Щоб ви розуміли, ніхто зараз в світі, ніхто, жодна армія в світі зараз на даний момент таке завдання не виконує. Ну дивіться, армія Сполучених Штатів Америки три мільйони, Пентагон.
Величезна махіна. Але ж вона зараз не воює, ну там у них є конфлікти. Те, що зараз вирішує а, зараз і Міністерство оборони, Генеральний штаб, ну в світі таких людей, які можуть це організувати, просто на пальцях можна порахувати. І тому я прихильник того, якщо міняти, хоча я зараз не прихильник того, щоб міняти е, все ж таки Резнікова, я прихильник того, щоб приходила людина з Генерального штабу, який знає, що таке військо.
Угу.
Проблему з цивільним контролем можна вирішити. Він іде в відставку, пише заяву, що він йде в відставку і йде очолювати як цивільна особа Міністерство оборони.
Зрозуміло. Пане Тарасе, тоді буквально, от, якщо можна, коротенько, давайте підсумуємо, а, там тридцять секунд, якщо можна. Звідки тоді «Українська правда» доволі е, поважне видання з там величезною аудиторією, і е, там ці хлопці, які про це говорили, Роман, Роман Кравець і Роман інший, як його Романюк, здається, прізвище. Тобто... Е, вони говорили дійсно про це там, як за їхньою інформацією, начебто як про доконаний там факт, як їхні джерела стверджують. В будь-якому випадку, для чого тоді ця інформація, ну, зараз знову поширюється, робиться от такий вкид? Має він підстави під собою чи не має? От просто
Слухайте, ну, у, у мене довіра до стосовно Резнікова до української права впала, коли вони опублікували минулого року фальшивий паспорт Лієва, потім вибачалися і так далі. Тому там якісь свої ще внутрішні інтереси, вони відправляють відставку Резнікова вже останні півроку. І дуже каламутна, до речі, кампанія, особливо після того, як була явна заказуха, інших слів немає, коли було опубліковано цей російський паспорт Резнікова. Вони там двадцять разів вибачалися і так далі.
Лієва.
Тобто це була замовна кампанія. Тому я, знаєте, по українській правді у мене таке, знаєте, особливо в цій, можливо, по інших питаннях вони є об'єктивними, а стосовно Резнікова я не вважаю їх об'єктивними.
Дякую дуже, пане Тарасе, за вашу, за ваше бачення цієї ситуації. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.